Всім привіт! Вечір сьомого дня. Я вирішив, о, блядь, а рибу вже не взяв. І на вечерю я хочу сьогодні шиканути, запекти собі стейк з червоної риби з рисом, з овочами. Так що погнали готувати. Але подожди, чогось не вистачає. О, а отак от же лучше. Погнали готувати. Риба кімнатної температури. Треба відрізати всяку оцю чепуху. Жир. Цю можна лишати, вона потім в духовці сама відійде. І все максимально просто. Перчим, солим, беремо наш противень і зараз показую вам секрет. Нам треба фольгу. Беремо фольгу чуть-чуть з запасом. Ставимо нашу рибу. І по секретному рецепту моєї мами нам треба на дно налити чуть-чуть води. Поки вона буде в духовці, вода буде випаровуватись і риба буде ставати м'якою, ніби на пару. Дуже здорово і дуже смачно. Також зверху на рибу я покладу сок масла, вона стала ще смачніша, тільки має хватити. Розігріваємо духовку на сто п'ятдесят градусів і кладемо на хвилин п'ятнадцять-двадцять. За двадцять хвилин має повністю приготуватись. Просто неймовірно смачно. Поставив рис варити в свою чудо машину, вона просто імба. Закинув рис на сорок п'ять хвилин, він сам зварився, ідеальний. Ммм, ну сучка. Остання вечеря мого челенджу просто шикарна. Подивіться на це, яка красота. Червона рибка, рис, томати. Просто неймовірно смачно. Ммм. Разом вийшло на чотириста сімдесят дев'ять калорій, сорок один грам протеїну, білків, шість грам жиру. Сьогодні шикуємо, розумієте? Останній день треба шиканути, відпразнувати. Пробуємо рибу. Ммм, риба просто топиться в роті ідеально. Не треба ніяких спецій, нічого. Це неймовірно смачно. І всім смачно. На вечір сьомого дня я вирішив відпразнувати закінчення челенджу бутилочкою пива. Я це зробив, челендж пройдено. Чи змінило щось? Не знаю. Але що я точно знаю, це те, що ти не поставив лайк і не підписався на канал. А зараз я піду смачно подр.